Доброго вечора, ми з України, а я Ірина, мої любі. І ще раз вас з святом знову перемоги. Святом перемоги майбутнім і з Днем Незалежності, з, з попереднім святом, Днем Прапором. Мої дорогенькі, ви знаєте, у мене дух сьогодні піднявся. <clears throat> Я е, зробила вам на завтра вже розклад, це ще до обіду. Е, і ось зараз це ще роблю е, валер'яночку, тому що мене сьогодні не буде. Е, не встигну. Я подумала, робити, не робити, зроблю, тому що ви чекаєте. Ось, і туди тікаю з хати. І так, мої дорогенькі, у нас е, таро маленького принца. І хочу зараз запитати, що маленький принц нам побажає, яку віру, яку надію дасть на майбутнє нашої України, мої дорогенькі. І так, ви бачите, меч тільки мечем, тільки словом, вірніше, чітко, тільки перемога. Нічого не завадить нам. У нас є розум, лис він хитрий, лис він розумний. В принципі, в принципі, я би казала, що лис – це українська нація, вона розумна, вона мудра, вона хитра, вона чудова, вона прекрасна. Але, мої дорогенькі, ви бачите, туз мечів, туз мечів – це в першу чергу перемога нас чекає. Обов'язково. Зараз ми подивимося, що тут у нас. Ага, і бачите, тільки боротьбою, ніяк інакше, ніякі перемовини, ніяк. Ось наше майбутнє. Ми свою неньку, рідну Україну переможемо тільки мечем е, у бою. Як то е, наші предки вже казали, ось так само і я повторююсь, е, що інакше не може бути, мої любі. Той, хто говорить про перемовини, він не читав історії, він не знає української, російської відносин, які були сто років, які триста років тому були. Люди добрі, ті, хто ще думає про перемовини якісь, про е, замороження конфлікту чи ще якось, або проти того, щоб Росії дати статус спонсорства тероризму. Мої дорогенькі, почніть читати історію, просвіщайтесь, набирайтеся трошечки історичних фактів. Я би вам порадила братів Капранових, у них, здається, канал Шевченко називає, Тарас, Тараса Шевченка, і імені Тараса Шевченка, і я би вам порадила Забула ім'я, Алфьоров. Олексій Алфьоров, чи як? От забула, чи Олександр, чи Олексій, якось так. Ось. А, мої дорогенькі, беріть або книжки, або слухайте цих людей. І тільки разом до перемоги. Мої, мої любі, бажаю вам мирної ночі, спокійної ночі, чудових снів. І ми бажаю нам усім, щоб ми рано прокинулись і була перемога. Разом до перемоги. Щасти вам, мої любі, а я побігла. На все добре, мої дорогенькі. Добраніч, добраніч, добраніч.